Тим часом з'явилася надія для Надії. Путін почав торги за Надю Савченко. Повернути в Україну нашу бранку можуть уже за три-чотири місяці, ще до Нового року, так прогнозують її адвокати. Про екстрадицію Надії щонайменше за місяць до вироку заговорили у самому Кремлі. Ну а Надя бореться за себе і сама. На суді в російському Донецьку вона цього тижня детально розказала, як потрапила в полон, а звідти в Росію. Підтримуєш себе виготовленням оригамі. Ось ці два птахи – це унікальні речі. Практично ювелірна робота. Паперових індика і півня зробила сама Надя ще в Москві. Їх забрала із СІЗО «Матроська тиша» сестра Савченко і передала на її прохання для один плюс один. А привезла наша Валентина Мудрик, одна з небагатьох українських журналістів, хто ризикнув поїхати на суд над Савченко в саму Росію.
Російський Донецьк, де судять Савченко, символічно з усіх боків оточений Україною.
Волю. Мир. Нічого не треба, правда. Дякую. Все є, всього вистачає. Нічим я не бідую, слава Богу, я вже така, як була, голод закінчився поки що. Кисню бракує, свіжого повітря, треба українським подихати.
Та ці кордони, що всього за кілька кілометрів звідси, поки що недосяжні, посаджені в російську клітку українській надії.
Пташки не долітають, тому я їх роблю. З паперу, бо вони не долітають.
На під'їздах до суду чергують поліцейські, втім почувати себе в безпеці не варто навіть сімдесятисемирічній мамі льотчиці, яка приїздить на суд уперше.
Адвокати говорять двадцять п'ять лет. Ну, за що можуть двадцять п'ять лет давати?
Убийца она. Отправьте ее, матеря сами решат все. Как справедливо.
І лише троє росіян прийшли українку підтримати. Яна Гончарова із Ростова тримає плакат «Свободу Савченко». Не боїтесь? Сергій Кочетков із Підмосков'я висловлює протест із синьо-жовтими хризантемами.
Это не, не суд, а судилище.
А місцева вчителька Наталія Кісель зі сльозами відвідує усі засідання.
Должным. Когда нельзя не пойти, иначе перестанешь себя уважать. Вот это та ситуация.
Я абсолютно серйозно говорила, що я хочу давати показання під детектором брехні. Слідство боїться, що їхня брехлива справа розвалиться, якщо поліграф покаже, що я не брешу.
Детектор суд забороняє. Савченко три години дає свідчення російською. На мову окупанта, каже, переходить лише тому, аби не витрачати часу на переклад. Її залізне алібі підтверджує білінг телефонів. На момент загибелі журналістів Надія була вже в полоні.
Где-то на другой день пришел канал, кажется, Life News. Э, журналисты этого канала, и э, как бы тогда они сказали, что э, они, э, ну, что погибли русские журналисты. До этого времени я даже понятия не имела, кто погиб в том бою и что там были русские журналисты.
Силоміць на шістьох авто її перевозять в Росію, продовжує Савченко. Далі ще тиждень у готелі Воронежа слідчий схиляє на співпрацю та врешті-решт відправляє за ґрати. Російські прокурори слухають мовчки, коли ж настає черга запитань, провокують.
Еще вопрос. Приходилось ли вам убивать людей?
Да, я убивала людей, которые пытались убить меня, которые нападали на мою землю.
Вони очікували слідство і весь цей в лапках суд. Те, що вона скаже, я нікого не вбивала. Надя говорить правду, і вона як солдат. Їй приховувати нічого.
Ті, кому є що приховувати, у суд просто не з'являються. Наступні два дні свідки російських прокурорів дають покази через відеозв'язок. П'ять потерпілих українців із Луганщини, які нібито потрапили під обстріл, коли загинули російські журналісти, по черзі виходять на допит із судів Москви і Петербурга. Приїхати в Донецьк відмовляються.
Вы хотите?
Нет.
А вы проживаете постоянно сейчас в Москве?
Нет.
А где вы проживаете постоянно?
По временной прописке. И, извините, это не относится к делу.
Їхні свідчення слово в слово збігаються, та й самі так звані потерпілі визнають, підписали те, що їм приніс слідчий. Перші ж три свідки із Воронежа шокують, мовляв, Надія просто подорожувала автостопом, зупинила їх і вони її підвезли. У цих свідках Савченко впізнає своїх викрадачів і від показової вистави сміється. Місцева преса про Надію Савченко або зовсім не згадує, у цих газетах про суд ні слова, або ж пише досить стримано і на диво без брехні. Лише переказ тих подій, які відбуваються у суді російського Донецька, зі сміливими заявами Надії. Ось як вона пояснює, чому поїхала на Донбас.
Защитить землю Украины от вторжения русских солдат, от ваших солдат.
А тим часом уперше цього тижня навіть російське телебачення почало говорити про екстрадицію Савченко, ніби готують росіян до того, що невдовзі нашу бранку таки відпустять додому. Щоправда, російський Мін'юст диктує обурливі умови. Україна має визнати російський вирок та гарантувати покарання засудженої на батьківщині. Втім, адвокати вбачають переможний сигнал. Іноземним дипломатам сповіщають, що взимку Надія може повернутися додому. Схема, мовляв, буде така. Після вироку подадуть апеляцію. Далі Росія видасть Савченко Україні взамін на екстрадицію двох російських ГРУшників, яких судять у Києві.
Сделано первое заявление российского Минюста. Это как в старом анекдоте про английскую королеву, что мадам, раз вы начали торговаться, все, процесс пошел.
Скорее всего, будет выработана какая-то юридическая и политическая схема, по которой Надежда Савченко вернется на родину. И то, что это произойдет, я больше чем уверен.
На місці адвокатів я б про це так голосно не говорила. Це тільки початок торгів. І отак чітко сказати, що все, все договорено, ось, ось вам дата, ще мало час, час не назвали. Даремно так, тому що торги, і вони завжди є ризик не доторгуватись. Да? Я боюсь, що ми не дізнаємось, на яких умовах вони віддали Надю.
Тим часом у процесі перерва до вівторка. Із Донецького суду ми повертаємось додому. Назустріч рухається чергова військова колона, попри вже домовлене із Росією перемир'я. Водій українець показує, ці авто без номерів під покривом ночі прямують у напрямку Донбасу.
Валентина Мудрик, Дмитро Бабак із російського Донецьку, Т С Н Тиждень, один плюс один.